Наймолодша українка, яка підтвердила володіння англійською мовою на рівні C1. 16-річну буковинку Діану Бурдейну внесли до Національного реєстру рекордів України. Детальніше про те, як проходив іспит та як досягнення такого результату вплинуло на її подальше життя, розповідаємо уже за мить.
Наперекір війні та щоденній небезпеці 16-річна буковинка змогла довести, що справжнім талантам не можуть стати на заваді ніякі труднощі. Діана Бурдейна підтвердила володіння англійською мовою на рівні C1 і цим встановила рекорд України як наймолодша наша співвітчизниця, яка досягла таких результатів.
Для мене також було дуже неочікуваним, тому що воно відбувалося в школі, при моїх однокласниках, при моїх друзях. І я можу сказати, що я спочатку не могла повірити, що це до мене.
Діана розповідає, займатися почала ще з 4 років і завжди тримала англійську мову у фокусі. Вперше задумалась про те, щоб скласти іспит ще 2 роки тому, однак серйозно готуватися почала за півроку. Визначення рівня володіння мовою складалося з 4 частин – письма, читання, аудіювання та говоріння.
Я можу сказати, що, напевно, для мене, так як і для всіх, говоріння було найважчим, тому що люди часто вміють писати, але не вміють висловлювати свої думки вільно. І так як етап говоріння відбувається з носієм мови, то це доволі складно адаптуватися під саму обстановку. Це приблизно 15 хвилин різних запитань, а теми можуть бути абсолютно будь-які, тобто це не залежить, ти не можеш їх вибрати чи знати наперед, або мати якісь білети, щоб підготуватися. От. І, в принципі, я можу сказати, що я більше переживала, ніж воно насправді було, тому що це все проходить доволі швидко, і ти не помічаєш, коли минає цей час.
Коли через 2 тижні Діана отримала результат іспиту, була неймовірно рада такому досягненню. Взагалі, дівчина вважає, що знання англійської – це важлива складова сучасного життя, адже є необхідною у багатьох сферах.
Я вважаю, що англійська мова відкриває великі можливості, як, наприклад, в подорожах, в спілкуванні з людьми. Ти також можеш дізнаватися багато нової інформації, тому що є досить багато фільмів або книг, які не перекладаються на українську мову, і через це ти не можеш дістати до неї доступ. А плюс я вважаю, що, наприклад, якась робота або нові знайомства, вони також, більшість людей в цьому світі, все-таки англійська є міжнародною мовою.
Після реєстрації рекорду Діані вручили грант на навчання у престижному українському університеті. А фонд Арсенія Яценюка Open Ukraine запропонував переможниці з Буковини поглибити вивчення англійської мови у відомій онлайн-школі та надав для цього необхідне комп'ютерне обладнання.
Насправді я Була дуже здивована приємно, тому що в першу чергу я складала іспит для себе, і я не очікувала, що хтось може, ну, помітити і захотіти зробити мені приємне за мої досягнення. І я пам'ятаю цей момент, коли я відкривала подарунки, і, ну, це дуже круто, що є така можливість їх отримувати, і дуже класно, що в Open Ukraine є можливість їх мені дарувати. Тому я безумовно їм вдячна.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.